Будемо ремонтувати замок Golf п'ять. Volkswagen Jetta. Все точно так само робиться. Тут я вже зробив ці, ці дві дверки. Тут була така проблема, що ці двері взагалі не закривались з ключа. Зараз вони закриваються. А ці закривались, але не відкривались. Треба було зсередини їх відкривати. Зараз все працює. Ось, відкрив. Ці теж відкриваються, закриваються. На Гольфу п'ятому проблема така, що вони закриваються, але не відкриваються знову з ключа. І зараз ми будемо вирішувати це питання. Для ремонту замка або його заміни для початку потрібно зняти цю наружню частину дверки. Спочатку знімаємо цю пластикову деталь і потім по кругу болтики відкручуємо. Знизу є болтики. Тут під цією деталькою пластиковою накладкою є болтики. І тут теж. Ось вони. І ручку зняти. Зараз я покажу, як це робиться. Зняли накладку. Щоб зняти ручку, потрібно зняти, якщо не разу не розбиралось, то тут така штучка стоїть ще. І там є болт. Зараз його не буде видно. Потрібно довгий ключик Т двадцять і викрутити його повністю. Але коли викручуєте, то потрібно держати ось так ручку, щоб потім витягнути цю личинку легко. Відкрутив цей болт, личинка в нас витягується. Тепер потрібно вийняти тросика. Тросик вийняли з ручки. Тянемо ручку на себе. І отак виймаємо її. Все, ручку зняли.
Тепер відкручуємо цей болтик і ці всі по кругу болтики справа, знизу і з цієї сторони. І знімаємо зовнішню частину дверки. Так, коли ми зняли зовнішню частину, це має такий вигляд. Тепер потрібно зняти цю штуку. Резиночка така. Все, знята. Знімаємо цього чохла захисного. Тут відкручуємо зірочками М шість і від'єднуємо тросика і цю фішку. Так, зняли захист замка пластиковий, фішку. Знімається так замок. Потім треба підковернути тут отверточкою. Так, виняв. І ось так він виймається. Все, замок у нас знятий, але ми будемо ще його ремонтувати. Можна просто поміняти. Ставиш новий замок, все збираєш так само і все. І так, ми зняли замок. Для того, щоб нам його розібрати на дві частини, це електронна частина, це механічна частина. Нам потрібно викрутити цього болтика ключиком Т дев'ять, цей болтик Т двадцять і по кругу Т десять тут повикручувати ці болтики. І щоб легше його розібрати, потрібно отверточкою буде зняти цю пружинку. Так, щоб роз'єднати конкретно ці дві частини, нам потрібно було викрутити тільки цей болтик і цей. І тоді цю штуку сюди беремо. Так.
Все, ми роз'єднали механічну частину і електронну. Тепер викручуємо по кругу ці болтики ключиком Т десять. Тому що проблема у нас тут. Так, ми викрутили по кругу всі болтики. Так, ми викрутили по кругу болтики, перевертаємо на іншу сторону. Це придержуємо. І знімаємо кришку. Можна сфотографувати, щоб потім нічого не перепутати, як тут що зроблено. Конкретно нам для вирішення нашого питання, щоб двері добре відкривались, закривались, треба зняти цього моторчика і почистити йому щотки і якора. Знімається він дуже легко. Виймаються такі усики. Все, моторчика ми зняли. Знімаємо цю резинку, щоб вона не заважала. Цю штучку можна зняти. І розгинаємо тут залізні ці бусики такі керна. Так, ми порозгинали. Розбираємо наш моторчик. Ось що ми бачимо всередині. Якор грязний, чорний, щотки, все грязне. Я візьму, оброблю все антисептиком. Якоря треба зачистити мелкою наждачкою, так легенько, легесенько, щоб він блищав. Оцей нагар всей треба здерти. І щотки трішки теж підрівняю. Ось ми почистили якоря, щотки, антисептиком все вичистили. Отакий це має мати вигляд. Тепер все буде працювати. Тепер збираємося назад. Це, ці штучки потім загинаємо знову. І все, збираємо все так, як було. Так, ось наш моторчик вже стоїть на місці. Все зобрано, все гарно. Одягаємо кришку, закручуємо по кругу болтики, збираємо ці дві частини, ставимо пружинку, не забуваємо. І йдемо, ставимо його на машину. Так, я підключив замок, тросика, фішку.
Тепер будемо пробувати, чи він закривається, відкривається нормально. Закривається, відкривається. Закривається, відкривається. Нормально. Все працює замок. І не потрібно купувати новий. Просто почистив якоря, щотки і все. Все готово. Тепер просто збираємо все назад і можемо їздити.